У нас в наш час можна просто піти когось вбити, а потім кричати: "Обміняйте мене на полонених".
двадцять сім років вже з пані Оленою вони не були разом, в нього була друга дружина і друга дитина. І також є інформація про те, що він не сплачував аліменти.
Що вони, він якби і друга дитина йому особливо не потрібна. Тому я не думаю, щоб він так переймався за тіло, що йому просто хочеться на Росію. На...
Брав.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви...
Ні.
Сцельніков двадцять років пропрацював бізнесменом. Він мав відкритий ФОП. І в дві тисячі двадцять другому році він його закриває. Тобто, фактично, станом на зараз він є безробітним.
Просто бісить неймовірно. Чому у нас просто вбивають людей, які мають проукраїнську позицію, так?
Порошенко і Парубій з однієї партії. Так? Парубій останні роки працював, власне, політиком в тій ж Європейській солідарності.
Так.
Так?
Він був найбільш доступним, скажімо так, для того, щоб його прибрати. І залякати суспільство.
Що приховав вбивця нардепа Андрія Парубія? Які його справжні мотиви та чи співпрацював він з Російською Федерацією? І як Сцельніков використовує сина Героя України, який загинув під Бахмутом, щоб уникнути покарання? На ці запитання відповість моя співведуча сьогодні Оля. Друзі, це перший випуск нової програми, яка буде називатися, власне, вже називається «СЕРП» – Служба експертного розслідування подій. Ми говоритимемо про серійників, експерименти, розслідування та покарання. Історія з вбивством Андрія Парубія шокувала усю країну, адже Парубій був екс-головою Верховної Ради, державником. Він багато зробив для української мови і для нас загалом. Співчуття родині. І почнемо ми з заплутаної історії Михайла Сцельнікова. Саме так звати вбивцю, адже він уже зізнався в скоєному.
Так, я визнаю, я його вбив. Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Народний депутат.
На жаль, він не залишив шансів Парубію вижити. Вісім пострілів зі спини, вісім гільз і втеча з місця. Чого і куди він втікав? Перше запитання до Олі. І чому проситься в Росію? Ну, скажімо, хотілося б спочатку побачити його зовнішній вигляд. Він був на мотоциклі, він був одягнений так, в кур'єра, Підле вбивство зі спини, вісім пострілів і втеча з місця. Чому так? Він ж планував, мабуть, взагалі уникнути покарання.
Так, доброго дня всім. А, ну, якщо людина а, робить такий злочин, вона його спочатку сплановує. Він підготовився, він не просто прийшов, скажімо так, в цивільному, зі зброєю і не почав стрілянину. А, безпосередньо він хотів уникнути покарання. Це навіть не обговорюється. А все, що він говорив уже коли його спіймали, це якби був такий в нього запасний план на випадок, якщо його спіймають. Це для мене однозначно, мені дуже, скажімо так, сумно, що зараз багато журналістів почали порівнювати його з загиблим героєм України. Ми не обираємо собі батьків, і ми не, не, не несемо за них відповідальність. А, це по-перше. По-друге, а, говорити, що я а, зробив вимушено, тому що я от хотів повернути сила свого, си, тіло свого сина, це також безглуздо.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Якщо б ти так хотів помстити, якщо б ти так любив свого сина, ти так хотів за нього помститися, ти б, по-перше, пішов би на захист України, так? А, ми знаємо, де можна помститися тим, хто дійсно забрав смерть твого сина. До чого тут взагалі е, колишній політик? Не знаю, який б він був, в нього є прихильники в Україні, є ті, які там проти нього. В чому завинила ця людина саме в смерті твого сина? І моя думка особиста, що він працює на країну-агресора.
Зараз ми в цьому більше розберемося. Бачимо ми вже Сцельніков у СІЗО, дає перші свідчення. Власне, ось такий момент, що син Лемберг, який загинув, захищаючи Україну на війні в одній з найгарячіших точок, вічна шана усім захисникам, але він загинув у дві тисячі двадцять третьому році.
Угу.
Вбивство відбувається два роки після цього, так? Ось така Чому два роки батько, як ти кажеш, не їхав воювати, власне, на передову, а шукав кого прибрати?
Два роки по тому.
Думаєш, з ним сконтактувалися з Російською Федерацією?
Гроші?
Ну, по-перше, ми не знаємо, чим він займався ці два роки. Можливо, він вже працював на країну-агресор ці два роки, просто він не попадався. Можливо, він зливав якісь координати, так? Просто не був спійманий. А це вже таке, ну, якби вбивство, дійсно, фінальна крапка.
Угу.
Ну, і якби я, де я читала, він і так, чому, от погано, що сина приплітають до батька, тому що вони, ну, якби, по тому все, що, що інформація, яка пішла, вони не були дружні, і після початку повномасштабного вторгнення син обрав сторону добра, він пішов захищати свою країну, свою батьківщину, свою родину, матір. А батько з ним був, як би скажімо, в сварці через саме це, тому що я так розумію, що батько займав трохи іншу позицію.
Угу. Е, допис,
Він вже не був, скажімо так, на нашій стороні.
Мгм. Допис Олени Черніньки, е, так, е, екс-дружини Сцельнікова, е, двадцять сім років вони не проживали разом, зараз зачитаю, про сина і, власне, які стосунки були Сцельнікова, е, з, так, зі своїм сином, тому що він каже, що він хоче, аби його обміняли на українських полонених і щоб він поїхав в Росію.
Так.
Тут ще таке питання.
Ну,
Так, хочу роз'яснити ситуацію. Мережею несеться шквал інформації, правдивої і безглуздої. З колишнім чоловіком ми розійшлися в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а офіційно за документом у двохтисячному. Ростила я сина одна, іноді батько з'являвся, як то на перше вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварилися. І Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріотом, а інший ні. Після загибелі сина мені доводилось спілкуватися з його батьком, документи, слідчі, Д Н К тощо. Ні служби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Про це можна прочитати в моїй книзі, де жодної згадки про батька немає. Так, матір опублікувала книгу Лемберг «Мамцю, тільки ти не плач». Новини суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували нашу родину. Важливо, що пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій герой загинув за Україну. Прийшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод у Бахмуту, у Бахмут в дев'яносто третю бригаду, це Холодний Яр, в найгарячішу точку, був молодшим сержантом, командиром відділенням роз, від взводу і загинув як герой. Герої не вмирають, написала мама, так, Лемберга.
Власне, бачимо ми цей зв'язок в- між матір'ю і сином, але не спостерігається зв'язок між батьком і сином. Тобто пройшло два роки. Він каже: обміняйте мене на українських полонених, я поїду шукати сина в Росію. Що це за відмазка?
Він хотів е, зробити злочин і втекти. Так як це вже не вдалося, це вже таке, я ж кажу, дру- другий план. Мені терміново потрібно рятувати сина. І, ну, е, коли минуло два роки, чому ти одразу не кинувся е, рятувати сина? Чому ти одразу не поїхав е, на Донецький напрям, так? Чому ти по гарячих слідах не почав його шукати? Я, я тобі кажу, просто треба ще відслідкувати, що він робив ці два роки. Чим він займався.
До речі,
Я не думаю, що це. Я не думаю, що він просто, оце просто перший його злочин, який він е, скоїв на території України. Він міг таємно на ворога працювати ці два роки, і оце було таке чергове завдання, вже, скажімо, прибрати колишнього політика.
так, е, дуже цікавий е, факт ти зазначила за ці два роки, тому що е, Сцельніков е, двадцять років е, пропрацював бізнесменом. Він мав відкритий ФОП, і в дві тисячі двадцять другому році він його закриває. Тобто, фактично, станом на зараз він є безробітним. Чим займався ці три роки? Це питання до правоохоронців, а, щоби перевірили. Тому що три роки людина не може існувати без коштів, е, десь в- він брав гроші. Також є інформація про заборгованість.
Однозначно.
Він заборгував податки Україні, е, був одружений двічі. Е, Сцельніков, так, двадцять сім років вже з пані Оленою вони не були разом, в нього була друга дружина і друга дитина. І також є інформація про те, що він не сплачував аліменти.
Так, я також читала, що вони, він якби і друга дитина йому особливо не потрібна, тому я не думаю, щоб він так переймався за тіло, що йому просто хочеться на Росію. На, це можна так, у нас в наш час можна просто піти когось вбити, а потім кричати: обміняйте мене на полонених. Я розумію, що для нас набагато цінніші наші хлопці, дівчата, жінки, так, які знаходяться на території Росії. Вони для нас набагато цінніші, ніж людина, яка скоїла такий злочин. Але кожен може вбивати, просто виходити на вулицю, ну, я не кажу навіть за політиків, будь-яку людину вбивати, казати: обміняйте мене.
Не отримувати ніякого покарання?
М- мабуть, зараз ми побачимо такий ланцюг а, подій, якщо Російська Федерація надішле такий запит, ну, типу, на обмін Сцельнікова на українських полонених. Тобто, якщо такий запит відбувається, це сто відсотків, правда ж, а, робота на Росію?
Ось, і знаєш, що саме? От що мене просто бісить неймовірно? Чому у нас просто вбивають людей, які мають проукраїнську позицію, так? Фаріон, а,
Ганул,
далі Парубій. Він не був самим гіршим, навіть якщо там у кого там є претензії, він не був найгіршим політиком за всю там історію нашої країни. Чому не вбивають, наприклад, а, якихось колаборантів, ті, які здають позиції, так? Тому що, ну, реально б'ють по якимось житловим а, кварталам, там, де помирають безліч людей цивільних, або е, здають позиції, де знаходяться наші військові. Чому цих людей ніхто не вбиває? Я не закликаю, що треба їх вбивати, але чому так складається, що вбивають тільки проукраїнських?
е, до
Якщо ти так хотів, да, щоб тебе за якийсь злочин а, там, відправили на обмін до Росії, по-перше, ти міг би просто виїхати з території України. Скільки йому років, до речі?
п'ятдесят два.
Йому є вже шістдесят років?
п'ятдесят два роки.
п'ятдесят два. Окей, ти міг би поїхати. Ти б міг би поїхати воювати на Донецький напрямок, потім, навіть якщо ти таки пішов би в С З Ч, перейшов там на територію Росії, там з білим прапором, казати: хлопці, я ваш, так, я свій.
Мгм.
А чому ти обираєш для себе вбити саме проукраїнську людину у Львові? Чому ти не йдеш, не вбиваєш якогось зрадника-колаборанта, умовно, так, який е, і є там винуватці в смерті хлопців е, на передовій? Чому ти обираєш українську людину? У мене це людина, яка працює на ворога.
Так, він зазначає, що я обрав Андрія Парубія, бо він жив поруч.
Це моя помста особисто українській владі. Так, я визнаю, я його вбив, ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Якби я жив у Вінниці, я би прибрав Петю. Це він каже про п'ятого президента України і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка.
Мгм.
До речі, щойно я зрозумів ще один зв'язок, що Порошенко і Парубій з однієї партії. Так? Парубій останні роки працював, е, власне, політиком в тій ж Європейській солідарності.
Так.
Так? Ми бачимо е, бурхливу реакцію цих е, депутатів і інших колег.
Так.
Ем, чи є якийсь зв'язок, мабуть, тому що він каже або Порошенко, або Парубій. Два прізвища він назвав у, е, у, у суді, так, коли він перебував в СІЗО.
Мгм. Так, так, так.
Що думаєш про це?
Чи є зв'язок, чи колишній п'ятий замовив цього?
Ну, замовлення саме... Ні, ні, замовлення саме на, ну, прибрати, е, насолити саме європейській солідарності в цьому плані.
Ну ні, я не думаю. Я не думаю. По-перше, ну, Петю б він не дістав, будемо відвертими.
Там вона...
Він хоч і колишній <laughs> президент, але він має свою охорону, до нього він би ну, точно не підібрався. Так? А якщо так от розглядати, там, я ж кажу, е, зараз в Україні люди розділились на два табори. Хтось говорить, боже, Парубій, такий класний був, хтось каже, та ні, повне гівно, як і всі політики, все крав. Але чому він не втік за кордон? Чому він залишився жити в Україні, у Львові, без охорони, знаходився, той там бігав, я так розумію, він був в кросівках, мені здається, там спортом людина займалася, чи що. Чому він жив таке своє просте життя, якщо він такі мільярди накрав?
Мгм.
Ну, якби я кажу, це не був самий гірший політик, якого треба було прибирати.
Так.
Я думаю, це просто якби було замовлення
Ні, я навпаки, в мене... Угу. Я навпаки за Парубія, тому що познайомився з його біографією.
більш проукраїнських прибирати.
Так, так, е, це людина, яка обрала євроатлантичний курс України. Так, якщо ти пригадаєш, він став ем, спікером, так, Верховної Ради з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Саме тоді Росію визнають агресором, важливо зазначити.
Так.
Євроатлантичний курс та курс в НАТО е, був саме ем, за ініціатив Парубія. І також він, Оля, прислухайся, сімнадцять разів ставив на голосування про функціонування української мови в парламенті, в лікарнях, в правоохоронних органах, в закладах освіти. сімнадцять разів. Е, Разом з Іриною Фаріон, до речі, вони домоглися того, щоб скасувати скандальний закон Ківалова-Колісніченка, коли російську мову в Україні визнавали як там другу мову державну.
Так.
Вони скасовують цей закон в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так? Тобто це таке досягнення, можна сказати, Фаріон і Парубія. Спочатку прибирають в чотирнадцятому році Ірину Дмитрівну, з якою ми записували інтерв'ю і спілкувалися. Це для мене це дуже велика втрата. І зараз Андрія Парубія. Це також метод залякування, що не може бути безпечно ніде від...
Не може бути безпечно ніде, і саме прибираються проукраїнсько налаштовані люди. Це. Чому навіть, ну дивись,
Що, які, які висновки має зробити українська держава, мабуть, зараз?
не приб...
Це надавати охорону тим, хто е, просить про неї, перш за все. Або ж дізнаватися ці списки, бо є певні списки, хто може бути прибраний наступним.
Правда ж?
Ну, ти розумієш, якщо зараз держава почне надавати всім охорону, це буде за кошт держави. Ти розумієш, що почнеться серед людей в суспільстві українському? Чого це ми повинні фінансувати охорону всім там колишнім і діючим політикам?
Ну, скажімо,
Ти розумієш, що це фінансово накладно, коли в країні війна.
ну, але в нас ідуть мільярдні трансфери.
Краще повинна розвідка працювати, значить, якось запобігати цьому потрібно.
Постійно.
Дійсно, ти кажеш, по цим спискам якось моніторити. І безпека в місті повинна бути. Дивись, вже друге вбивство у Львові.
Ну, е, та це не тільки про Львів. Це о, в Одесі вбили Дем'яна Ганула. Замах на Сергія Стерненка відбувся в Києві, так, на волонтера-активіста також. Тобто вони можуть працювати в різних містах. А, Я вважаю, що все-таки е, в кого є небезпека, вони мають мати або охорону, або приватну охорону. Не знаю, за державний кошт, чи це має.
Я думаю, я думаю, у них є фінанси мати приватну охорону.
Так, так.
Я не думаю, що громадяни України повинні за це платити.
Дивися, ще такий момент, що просив е, к- е, Андрій Парубій охорону державну. Про це заявляє нардеп е, В'ятрович, е, теж з Європ... з Є С. Однак в С Б У і в правоохоронних органах відповідають, що запиту на охорону від Парубія не було. Ну, не знаю, кому я вірити, розумієш? І загалом в останні роки Парубій не був таким активним.
І є десь письмово.
Не був таким активним, так, політиком. А, але чому могло бути вигідно Росії його прибрати?
Не був.
Тому що він був лідером Євромайдану, тому що він був у витоків е, прийняття нашої незалежності ще з В'ячеславом Чорновілом. Е, бачимо ми світлини, пригадуємо, е, таким активним лідером. Ну, от саме питання, чи є вигода е, саме Росії його прибрати? Е, як ти думаєш?
Я не думаю, що він становив загрозу для Росії. Я думаю, що його прибра... що є якийсь певний список, так? Тих людей, які вигідно прибрати Росії. І вони просто продивляються завдяки отаким колаборантам, які у нас є, кого легше прибрати. Він був більш відкритим, він не мав охорони, він відкрито виходив на, на вулицю, так, там не в супроводі якихось друзів, охорони.
Мгм.
Він був таким лакомим скажімо так, е, такою людиною, яку можна було легко прибрати. Ось і все. Ти думаєш, тільки його одного хотіли прибрати? Вони, можливо, там було б багато, безліч завдань, так, або цього, або цього, або цього. Він був найбільш доступним, скажімо так, для того, щоб його прибрати. І залякати суспільство.
Який справжній м-
Це не проблема, що це от тільки Парубій, що це прям повинно його було прибрати.
так, розумію. Який справжній мотив вбивства у е, Сцельнікова? Гроші, виїзд на Росію.
Гроші. А, дивись, його, по-перше, внутрішні переконання, те, що він підтримує країну-агресора, те, що він не є патріотом нашої країни, а, фінансова вигода.
М, Угу. Відсотків.
Так, і якби він дійсно хоче поїхати до Росії, але не для того, щоб шукати тіло сина.
І не для того, щоб воювати за Україну.
Можливо, для того, щоб воювати проти України.
Ось. О-
Тому що просто так його там тримати ніхто не буде.
Ось.
Він їм ви, їм вигідно його мати з ним якийсь е, контакт, зв'язок, поки він знаходиться тут і може робити шкоду нашій країні.
Мгм.
Там його ніхто тримати не буде. Там, щоб там знаходитись, потрібно виконувати якісь функції. Як наш пр- колишній президент втікач, так? Якого так от сказали, так, твій вихід. І він оце виходить і говорить те, що йому написали. Просто так, от безкорисно там не можна бути. Це не, не якась відпустка, санаторій.
М, Тому що він казав,
Про- Воювати проти нас, однозначно.
ага, ага, дуже цікаво і твоя думка зараз. Ем, що приховав вбивця Парубія? Що от він найбільше боїться, як ти думаєш, а, щоб викрали про нього?
Його життя два останніх роки.
Ти думаєш, так.
Або три, ми не знаємо, може він в двадцять другому почав е, одразу співпрацювати з ворогом.
Мгм. Е, Ти думаєш, слова екс-дружини ранили його серце? Ем, Олена заявила, що цим злочином, цим вбивством Андрія Парубія ти вдруге вбив свого сина. Що приховав?
Я думаю, байдуже, в нього нема почуттів.
Мгм. Просто використовує свого ж сина-героя задля своїх цілей.
Використовує так, йому байдуже.
Угу. Йому байдуже. І е, ще такий, ем, таке питання. Зараз.
Допис нардепа Миколи Княжицького. Історія про батька у розпачі, який хоче шукати сина, дивна і ось чому. Я знаю маму Лемберга, Михайла, що зник безвісти. Вона відома письменниця і фотографиня, співпрацює з «Еспресо». Я бачив і самого Михайла. Вони з групою львів'ян приїхали тоді у двісті шостий батальйон добровольцями. Батальйон формували у штабі нашої партії на Лаврській. Ми всі депутати Є С записалися туди на початку. Там же був і Андрій Парубій. Його фото у формі зі зброєю на блокпостах з тих часів. І Андрій, і Михайло, тобто син, і його мама Олена Патріоти України. Як і Христина Парубій, племінниця Андрія, яка не раз в етері «Еспресо» представляла книгу про Лемберга і заходи на його честь. І так, вони з Андрієм Парубієм на початку війни були разом в одній частині. Тобто е, син е, Сцельнікова і Андрій Парубій були знайомі. Е, а ось батька Лемберга ніхто не знав і не бачив. Він пішов з сім'ї двадцять сім років тому, у нього була друга дитина у другому шлюбі, яку він теж залишив і мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось як об'єкт для вербовки і сценарію це ідеальний. Влучний коментар.
Так? Дивись, влучний коментар, і дивись, якщо твого сина вбили, вбили росіяни, як ти можеш проситись туди, щоб забрати тіло свого сина? Як ти не хвилюєшся за своє життя? І як ти можеш, а, наприклад, вже коли два роки минуло, ти так рвешся за тілом, а та дитина друга, яка в тебе є в Україні, тобі вона байдужа? В тебе ж є один, ти одного втратив вже сина, так? Але в тобі доля якби дає другий шанс, в тебе є дитина, якою ти можеш опікуватися, приділяти йому свій час, замість того, щоб мати великі борги за несплату аліментів. Це сюр.
І ще один коментар е, зазначив від нашої глядачки. Е, Галина Безпалько звати. І не треба давити на жалість. Він свідомо йшов убивати політика, патріота, готуватися до цього злочину. То що виходить, що родинам пропавших безвісти треба йти і вбивати всіх українців? Він вчинив цей злочин свідомо, бо працює на Еф Ес Бе та ворога. У Бахмуті залишилося тисячі полеглих, але ж не йдуть родини вбивати співвітчизників. Це ворог, яке б він обличчя не надівав. Він вбивця. Я думаю, цим коментарем ми закінчимо нашу програму. Сьогодні СЕРП. Лише зазначу, п'ятнадцять років ув'язнення йому зараз світить. Він проситься на обмін.
Яке має бути справедливе покарання, на твою думку?
Ну, наскільки я читала, там від десяти до п'ятнадцяти або пожиттєве.
Ну, це треба перекваліфікувати злочин на пожиттєве.
Так, так, е, ну, на мою думку, пожиттєво.
Так, друзі, що думаєте ви, яке має бути справедливе покарання саме Сцельнікова? Яка у вас думка? І залишіть нам коментар, як вам програма, що б хотіли покращити, можливо, ще деякі деталі, які ми не підмітили сьогодні в нашій програмі. Дякую, друзі. Мене звати Ростислав Калацинський, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production і програма «СЕРП». Тут ми говоримо про серійників, експерименти, розслідування і покарання. Дочекайтеся наступного випуску. Слава Україні!
Героям слава.